Вітаю! У цьому відео я розповім вам про те, як виправити прикус. Мене звати Ленько Ірина Ігорівна, я лікар-ортодонт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Більшість людей на планеті мають проблеми з прикусом. На щастя, їх можна успішно виправити за допомогою ортодонтичного лікування. Проте, щоб лікування було успішним, важливо правильно підготуватись. Для початку вам необхідно відвідати стоматолога-ортодонта для первинної консультації, на якій лікар проаналізує стан вашої зубощелепної системи, виявить всі особливості прикусу, наявність ускладнень, а також оцінить кількість зубів та їх якість. Результат проведеного огляду стане основою для подальшого лікування. Перш ніж почати виправлення прикусу, варто перевірити здоров'я зубів та ясен. За потреби провести лікування карієсу, зробити професійну гігієну порожнини рота, стабілізувати проблеми з яснами. Окрім цього, в деяких випадках необхідно видалити зубу мудрості, щоб забезпечити собі якісний результат на довгі роки. Лише після того, як ваші зуби та ясна будуть повністю здоровими, можна розпочати виправлення прикусу та вирівнювання зубного ряду. Для того, щоб детально вивчити стан кісток та зробити прогноз їхнього майбутнього переміщення, необхідно зробити рентген-діагностику, наприклад, панорамний знімок зубів, ортопантомограму, але найкращим варіантом буде комп'ютерна томографія, три де-зображення всієї щелепно-лицевої системи. Окрім цього, потрібно зробити Т Р Г-знімок черепа в бічній проекції, щоб оцінити співвідношення щелеп і черепа. Завершальним етапом підготовки є цифрове сканування усмішки для створення віртуальних моделей зубів. Це дозволяє симулювати майбутнє лікування і точно спланувати кожен крок. Така детальна діагностика – дуже важливий етап на шляху до ідеальної усмішки. Після проходження всіх діагностичних процедур стоматолог-ортодонт обговорює з пацієнтом отримані результати та складає детальний план лікування. І тільки після цього можна починати встановлювати ортодонтичну систему. Серед систем для виправлення прикусу варто виділити брекет-системи – це один із найпоширеніших варіантів. Вони відрізняються між собою матеріалом виготовлення. Можуть бути металеві, керамічні та сапфірові, а також способом і типом фіксації – це лінгвальні, самолігуючі та лігатурні брекети. Також є елайнери – прозорі капи, які поступово коригують положення зубів. Вони майже непомітні, зручні, але підходять не для всіх випадків. Крім того, існують трейнери, м'які силіконові капи. Вони впливають на м'язи щелепи, положення зубів і язика. А для дітей часто використовують ортодонтичні пластинки, які сприяють правильному росту щелепи і можуть бути знімними або незнімними. Пам'ятайте, ортодонтичне лікування – це не завжди простий і швидкий процес. Проте в кінцевому результаті ви обов'язково отримуєте усмішку своєї мрії. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!